У час, коли вимикають світло, промінчики тепла линуть із сердець людей. У передноворічні дні Прилуцька дитяча музична школа відчинила двері для найдостойніших українців. У залі наші герої-захисники, родини воїнів та волонтерська спільнота. Різдвяна зустріч мала символічну назву «Територія натхнення, любові, підтримки та затишку». Її організувала громадська організація «Захист держави».
Місяць тому у місті Прилуки відкрилася офіс громадської організації «Захист держави». Громадська організація займається підтримкою наших захисників, ветеранів, їхніх родин, внутрішньо переміщених осіб.
Мета зимових посиденьок благородна.
Підтримати наших ветеранів, щоб вони отримали позитивні емоції, хороші враження, а саме головне, щоб вони відчули вдячність від суспільства, адже вони внесли значний внесок у захист нашої країни.
Навколо гостей об'єднали зусилля талановиті містяни. Модерувала захід відома письменниця, журналістка, громадська діячка Лілія Черненко.
Для мене це дуже велика честь. І більшість е, з тих, е, хто запрошений сьогодні на свято, я про них писала. І про декого ще також буду писати в газетах і книгах. Я дуже вдячна долі за те, що, за, за те, що мені випала така честь.
Лілія Черненко презентувала книгу четверту «Щит нації. Тетралогії Чернігів у вогні». Саме на її сторінках записані історії волонтерів, військових, ветеранів та їх родин. Справжньою окрасою вечора став показ авторських сукон дизайнерки тканин Олесі Вакуленко. А для дітей військових організували майстер-клас із виготовлення символу наступного року – коня. Віршованим словом ділилася і Ніна Горбань.
У вікнах ночі профіль залишала, писала щастям партитуру дня. На поворотах долі ковзаниця. Вставай і йди, якщо й не бачиш шлях. Осіння жінка, таїни скарбниця, одвічна загадка в загублених світах.
Особливу атмосферу створили й викладачі та вихованці музичної школи. Підготували святкову концертну програму для почесних гостей.
Для нас це дуже почесна місія, що ми можемо подарувати для цих людей свято. Викладачі та учні нашої школи представили сьогодні п'ять чудових номерів для того, щоб привітати з прийдешніми різдвяними новорічними святами наших гостей, які завітали до нас.
Військові говорять, запрошення на таку зустріч стало приємною несподіванкою. Зазначають, важливо відчувати, що про них пам'ятають, підтримують і дякують за службу.
Це неймовірне щось. Сергій як позвонив, каже, що Ліля запрошує е, на цю зустріч. Я з великою радістю. Тут е, наразі я зустрів навіть е, своїх однокласників, вони волонтерять. От, ну, побратими, звісно.
Так що дуже приємно, так несподівано вийшло воно, бо я сам зараз на лікуванні, і така зустріч, воно прямо аж в душі все.
Для родин воїнів, чиї близькі сьогодні на фронті, ця зустріч від громадської організації «Захист держави» – справжня розрада. У колі однодумців тут можна поділитися переживаннями, отримати підтримку та відчути, що вони не самі.
Це дуже, ем, як сказати, дуже приємно, тому що в основному вітають е, військових, а те, що дружини реально чекають їх вдома, матерей, дітей. Дуже приємно, що уважили. <laughs> Найдостойніші зібралися. Ем, У нас ще набагато більше є е, військових, які не потрапили сюди, і дуже приємно.
Прилучанка Тетяна говорить, разом із синами чекають з передової татка.
Він і Краматорськ захищав, Спірне, вони держали позиції. Також був на Харківському напрямку, е, багато де був.
Керівниця Прилуцького осередку громадської організації «Захист держави» Олена Малик каже, надзвичайно важливо сьогодні бути поруч із нашими захисниками та їхніми родинами, дарувати їм тепло, увагу і той людський заряд підтримки, який так потрібен у час війни.
Я думаю, що сьогоднішній захід, і сподіваюсь на те, надасть вам більше таких оптимізму. Ви отримаєте гарні враження, і хай цей захід залишиться приємними спогадами на все ваше життя.
У громадській організації запевняють, і надалі підтримуватимуть військових та їхні родини, об'єднуючи громаду навколо добрих справ і допомоги тим, хто боронить Україну.